Вона вставила навушники. Замість музики її власний голос, холодний, як лід. Це був початок кошмару. Хіна, якщо ти це чуєш, ти вже мертва. Серце завмерло. Це був її голос, але звідки цей моторошний запис? Тобі залишилось три хвилини. Не дивися в дзеркало. Паніка наростала. Кімната порожня, телефон мовчить. І тоді вона побачила його дзеркало, якого тут ніколи не було. Воно стояло в кутку, темне і загрозливе. Не дивись, Хіна. Голос благав. Але загадка була сильнішою. Вона подивилася. У дзеркалі вона. Старша, заплакана, з порожнім, змученим поглядом. Її очі шепотіли інше послання. Цього разу не слухай. Просто вийди. І забудь. Вона відступила, зняла навушники, вимкнула світло. Дзеркало зникло. У темряві екран телефону спалахнув. Нове повідомлення: тепер у тебе є шанс. Якщо тобі сподобалась ця моторошна історія, підписуйся, щоб не пропустити нові загадки та жахи, які змусять твоє серце битися швидше.